Друзі, привіт! Давно мене не було на ютубчику, але хочу поділитися з вами, що взагалі тут в житті коїться, що і як, і поділитися своїми враженнями зі стокгольмського півмарафону, яка була підготовка до нього, що вийшло, що не вийшло. Також я розкажу про новини, взагалі про, про плани на осінь, що я буду робити. Тому якщо ця тема взагалі, типу, околобігова, да, спортивна тема вам цікава, то можете залишатися і дивитися це відео. Отож, спершу, що було взагалі про підго-, по підготовці до півмарафону? Перше, що це мені вдалося бігти довгі дистанції. Тобто у мене за підготовку це було десь з травня, тобто травень, червень, липень, серпень мені, у мене вилетів, але я все одно трошечки тренувалася, тобто я не можу сказати, що ой, знаєте, я цілий місяць пропустила. Ні, такого не було. А, але за три місяці я відбігала е, десь три або чотири е, тренувань вище, ніж двадцять один кілометр, тобто це, ну, якби дало свою базу. І деякі тренування були навіть, ну, типу, там по, по суті, таким самим темпом, як я і бігла півмарафон. А, да, е, час у мене на півмарафоні година сорок вісім, а, але тренувала, гото-, готувалася я, і моя взагалі ціль була, типу, годину сорок пробігти, але, ну, щось пішло не так. <laughs> Да? Коротше, так, що хочу сказати, тобто тренування довгі були, да? Це те, що якби було плюсом, а, це, ну, прям я собі ставлю прям, знаєте, як галочку поставила, що я це зробила, і вони реально допомогли. А що не вийшло? Не вийшло це бігати темпові роботи, тобто їх реально не вистачало, і я абсолютно адекватно оцінювала свої шанси а, тримати високий темп, а, точніше не тримати, да, високий темп, тому що немає темпових робіт, немає високого темпу. Це не треба розуміти, це треба, знаєте, якби себе, ну, не, не звинувачувати, якщо щось не виходить по темпу, там ви не змогли там потриматися, наприклад, то немає сенсу себе ругати, сварити, да, тому що, ну, типу, щоб темп тримати, треба темпові роботи бігти. Ось, тому це не вийшло, цього не було. Я бігала буквально декілька темпових робіт, але що хочу сказати, що саме, ну, я просто розуміла, що вони мені зараз, знаєте, як не на часі, да, і тому, типу, ну, все окей, значить, так і буде. <laughs> Ось, ем, останній місяць вилетів трошки, тому що я ем, ем, трошки випала по здоров'ю, а, і взагалі в серпні місяці я завжди хворію, завжди все своє життя. У мене взагалі якісь, типу, бронхіти <laughs> в серпні місяці, я не знаю, як так складається, але цього року саме цікаво, не було ніяких бронхітів, нічого, я думала, ну, може, пронесла, але було дуже-дуже сильна слабкість. А, я думаю, що це через те, що, типу, багато тренувань в жару і просто, ну, типу, імунітет просів.
Тому я думала, ну, я, я дуже добре себе відчуваю, якби в плані, я дуже добре, ем, ну, знаєте, чувствую, да, себе. І тоді я зрозуміла, що ну ок, значить так, і значить буду бігти, як буду бігти. Да? Тобто якась база там вже набігана, значить так і буде. Але все одно зараз пріоритет у мене було навчання, і воно було дуже інтенсивне. Після того, як я здала в кінці червня сесію, я <laughs> майже декілька днів просто лежала, <laughs> я нічого не могла робити і не могла бігати. Коротше, у нас дуже інтенсивне навчання в школі. Ми вчимося кожного дня з дев'ятої до дванадцятої, тобто півдня ми в школі, і потім ще приходимо додому, і у нас уроки займають ще, ну, десь дві-три години в день. Тобто я роблю уроки постійно, щоб ви розуміли, да? І інколи там виділяю собі якийсь час на тренування, ну, якось так. Отож, по гонці, давайте подивимося, що взагалі, е, да, тобто, зрозуміли, довгі кроси, вони дають базу, ви зможете собі спокійно добігти, і взагалі, як рекомендація, якщо ви хочете бігти півмарафон, то, ну, в ідеалі, якщо ви не новачок, да, а в ідеалі це, ну, типу, вже відбігати декілька півмарафонів до самого півмарафону. Це якщо ви хочете саме попрацювати з темпу, тобто, якщо це вже там нижче, ніж п'ять хвилин на кілометр, наприклад, якщо ви хочете бігти, то краще ну, зробити так, тому що ви морально, ви будете просто готові, що ви, ну, типу, ви бігаєте ці півмарафони, ви не будете їх боятися, розумієте? А там вже питання в темпі, і е, темп, він тільки темповими роботами ем, вам складається. От, отож, а, так, відкрила, а, ви бачите, карту півмарафону, і давайте подивимося, що у нас тут. А, да, старт був, щоб ви розуміли, о п'ятнадцятій тридцять, жара була страшна, було десь двадцять п'ять, двадцять шість або навіть двадцять сім, я пам'ятаю, хтось сказав. А, і сонце було сильно таке, знаєте, прям пряме сонце, без туч, без хмаринок, без нічого, коротше. І, але вони, я думаю, що спеціально зробили ось старт, типу, п'ятій, там, у п'ятій, боже, о п'ятнадцятій тридцять, для того, щоб нас сховати, типу, в тінь, там, де були стартові зони, але не всі, щоб ви розуміли, типу, у швидких, швидкі групи, типу, самі перші, вони стояли в тіні, а ті, хто, типу, вже не, не дуже швидкі, такі, типу, ну, інші там групи, але, може, я трошки, щось трошки путаю, але інші групи стояли прямо на сонці, щоб ви розуміли, коротше. А ми вже налаштувалися, що буде там така собі спека. Отож, бачите, старт. А, що хочу сказати. Зі старту, в принципі, все дуже таке нудне, ну, не цікаво, як на мене, взагалі.
Ніяка частина взагалі тут не цікава. Ось тут такий вже складний підйомчик іде одразу. І знаєте, так, так дивно, типу, ну, поставили воду на там третьому кілометрі, і я думаю, ну, це не дивно, це класно, що було, взагалі було дуже багато води. А, але ось тут, ну, прям пити воду перед підйомом, ну, така собі ідея, якщо що, не беріть собі, бо буде дуже складно. І це все горка, коротше. Ось це, ага, оце горка, це ми перебігали через міст, і знаєте, тут е, наскільки цікавий момент був. Справа в тому, що ось цей Кунсхольмен, он, він, в принципі, ось цей такий, знаєте, острів наш, а, він такий, в принципі, плаский. Тобто я така чекаю, я ж тут бігала вже сто п'ятдесят разів. Я думала, ну зараз вже міст перебіжимо, і там буде все по-рівному, і, і так далі. Але знаєте, що цікаво, ніфіга не по-рівному, бо е, коли ти біжиш просто крос, воно здається, типу, ну, типу, рівно. А ось коли ти біжиш вже темповий крос, ти абсолютно розумієш, що там ніфіга не рівно. Ти відчуваєш все, просто кожен міліметр підйому. І знаєте, я, я сьогодні бігла тренування зранку і щось собі так подумала. Я бігла і дивлюся на дорогу, знаєте, і думаю, от, ось так цікаво, типу, коли біжиш спокійно, я ж не бачу, що тут такий маленький підйом, а там підйом є, там насправді підйом є. А я собі ніколи навіть взагалі не бачила. І я це, знаєте, порівняла з е, всякими штуками в житті, коли, наприклад, а, у нас, типу, все окей таке, знаєте, розмірене, і ми не помічаємо якихось таких ем, там важких моментів, знаєте, типу, ну, ну якось так, знаєте, десь там очі заплющуємо на щось і так далі. А коли, типу, у нас якийсь стрес, типу, більш таке, знаєте, так би атмосфера, яка вимагає якихось е, інших вкладень, а, то ми, знаєте, там вилізає все, да? Тобто слабкі місця всі якби відчуваються. Ось це точно так і в е, змаганнях, точно так. А, отож, ось це було нерівно. <laughs> Ось це було такий дикий, такий, такий, знаєте, так, маленький, але такий підйом, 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 який просто, чесно скажу, прям вбивав. А, ось тут все пробігли, але тут дуже гарно, мені подобається, тому що поряд вода, там, ну, коротше, красиво, красиво було. Ось тут почався такий підйомчик, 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 і ось цей підйомчик, підйомчик досі був, розумієте? Це просто якесь знущання було. Коротше, таке, але я пам'ятаю, що, дивіться, коли, типу, я знаю, що там буде підйом, так, тобто завчасно я знаю, що там буде підйом. Як я налаштовуюся? Я просто... А, Просто собі, ну, якби вхожу в такий, знаєте, як в потік, типу, ну, я, я себе, такий принцип, типу, здати себе в оренду. Це такий, я постійно про нього розповідаю своїм там учням, це коли тобі щось важко, і, але ти розумієш, що тобі треба це зробити, розумієш? Ну, типу, ти все одно маєш це зробити. Просто, ну, якби, трошки, якби, себе відокремлюєш від свого тіла і наказуєш, якби, своєму тілу просто продовжувати робити цю вправу. Тобто механічно якось, знаєте, виконувати якусь дію.
І вона дуже-дуже допомагає. Тобто ти трошки дивишся на себе якби зі сторони, іншими очима, да? Не своїми, ось що ти біжиш, а ось дивишся на себе і все. І тоді воно якось легше і насправді реально допомагає. Ось, і я ось ці, і, і ось це весь, всю цю частинку, я її взагалі не пам'ятаю, саме через те, що я використовую ось такі прийоми, так? А ці техніки я ще з вісімнадцяти років використовую, вони завжди працюють і, ну, всім рекомендую. А оце, оце, оця частинка була така достатньо рівна, слава Богу. А, і тут ось так рівна, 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 аж до е, ось цього Гамластану. Гамластан – це старе місто. Гамла – це старий, да, стан – це місто. А, ось, то люблять, <laughs> люблять це слово або не дуже люблять. Коротше, і ось тут на дванадцять з половиною кілометрів була горочка, яку я боялася більше за все, але вона виявилася, знаєте, дуже короткою, різкою, але, ну, типу, не так, щоб вона прям вбила. І пам'ятайте, що на горках а, ви маєте бігти так само, постаратися втримати такий самий темп, як на кросі. Не прискорюйтесь на горках, не навпаки, там, типу, ну, можна трошечки знизити темп, якщо ви не готові, але не прискорюйтесь, бо і так горка дає підняття пульсу, типу, це треба знати. І якщо ви ще й навіть ноги нагружаєте, плюс пульс піднімається, то потім, коли ви виходите на рівне, ви просто не можете нормально відновитися. Ось. А, так, що далі? Коротше, ось тут горку ми підня... піднялися. Думаю, ну все, ну точно тут будеш все по-рівному. Ага, як би не так. Коротше, це все, це все підйом, уявляєте, це підйом вгору. Ось це був підйом, підйом. Серйозно, саме на темповому кросі це відчувається. Так, просто це не відчувається ніфіга. А, ось. І тут різкий просто ось, ось такий спуск, щоб ви розуміли. І тут, знаєте, на цьому спуску ти не можеш відновитися. Чому? Тому що ти втомився, ти скатуєшся, і тут знов, знаєте, що починається? Знов трошки наверх. Воно виглядає як рівно, але воно все одно все наверх. І ти хочеш, наче ти, типу, тримаєшся, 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 хочеш такий, типу, ну, скоро ж, скоро ж відпочити, і ось тут починається жопа. Коротше, це все, це все підйом, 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 підйом. Чесно, ось тут був мій найгірший темп, наче п'ять, п'ять тридцять, я тут просто вмирала, бачите, ось тут, тут і вода є, і душі тут були, але я тут просто вмирала. Я не знаю, я навіть не пам'ятаю, як я тут бігла. Коротше, щось себе заставляла там і все. А, Да, п'ять тридцять у мене був тут темп, потім п'ять вісімнадцять, і потім я вже розігналася. Ну, тобто ось цей підйом просто вбив. А, і тут, звісно, ви знаєте, тут якби іде все по-рівному. Ось тут, тут я зустріла наших вже з моєго клубу бігунів. Трошки вони там покричали, щоб бігли аж скоріше, і я вже тут трошечки, а я ж, дивіться, тут на сімнадцятий кілометр, ні, навіть тут я з'їла гель, а, і щось я не розрахувала, що до води ще буде далеко, і він був такий, знаєте, ну, типу, солодкий. І я бігла, думаю, господи боже моє, в мене вже цей е, рот злипся. Коротше, випила води, прихватив бок, почало колі-, колоти, і воно не відпускало взагалі. І ось воно так кололо до самого кінця. Що я навіть, знаєте, це як пальці вставляють сюди. <laughs> Коротше, вставляла свої пальці, але нічого не допомогло. Ось, але, як я кажу, там своїм друзям розповідала, що не факт, що якщо б я не з'їла гель, то мені було б легше. Тобто, ну, я не знаю. Коротше. Ну, все, в принципі, тут знов порівняно, ну, то, знаєте, тут не по-рівному. Коли я йшла назад, я потім дивилася, що там теж трошечки, трошечки такий підйом. Коротше, да, ну і все, і фініш. Що я хочу сказати? Якщо ви хочете упоротися на півмарафоні, спокійно можете заявлятися на стокгольмський півмарафон. А в наступному році він буде тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, тому можете вже реєструватися, вони вже відкрили реєстрацію. Ем, до чого треба бути готовим? Що може бути як і холодно, реально, і дощ може просто валити, як і супер спекотно, тому ніхто ніяк не вгадає. Тому що за тиждень, ні, десь за два тижні до півмарафону у нас вже всі ходили в пальто, пуховиках, в ботах, ну, типу, розумієте, да? Потім знов, типу, повернулася оця жара. Тому просто розраховуйте на це. І ще один момент, дуже багато людей і інколи вузькі, прям вузькі якісь місця, і ти просто біжиш, і ти або постійно повинен, знаєте, якби оббігати людей, що мене, чесно, трошки, ну, якби виморожує, тому що ти, ну, ти збиваєш темп, ти постійно такими ривками бігаєш. Ось, і, ну, коротше, думайте самі, як воно там буде. А, так, ну що, взагалі, що хочу сказати, результатом я, в принципі, задоволена стосовно того, якщо зібрати всі ці моменти, що я хотіла а, з нього взяти. Звісно, там результат, якби час мені там не подобається, але ж це нормально, да? Це нормально, тому що що не було робіт, а, тому що що? Тому що останній місяць був аби як відбіганий, а, але, але, але я з собою розмовляю, я абсолютно собі адекватно пояснюю, що як, як може бути по-іншому, да? Якщо, ну, якби ось, ось такі штуки, ось такі обставини. І я, знаєте, що помітила в собі, ну, я не дуже сильно емоці... емоційна, якби там в плані е, після фінішу, да? Тобто спорт для мене це, по-перше, робота, а це не таке, що я там, типу, викладаюся для того, щоб, знаєте, якби там свою душеньку порадувати, там щось таке. Ну, для мене це робота, це одна із, я вже двадцять років в цьому всьому, і мені, ну, якось м- не, не буває такого, щоб я прям там плакала після фінішу чи щось таке. А, ну, дивіться, можна ж себе, типу, ну, якби тренувати, якби в, в хорошому плані знущатися над собою, да, типу, потерпіти, але від, ну, якби від азарту, від того, що ти хочеш це зробити, да? А, ну, і коли ти, наприклад, натерпівся, коли ти хотів це зробити, да, то, ну, якби у тебе не буде таких емоцій, що ти прям будеш там, наприклад, там плакати, що щось не вийшло. Да? А, як я бачу ось такий, знаєте, як взаємозв'язок, наприклад, коли емоції виходять через там сльози, істерики, там, наприклад, після фінішу, це коли людина, ну, по-перше, вона дуже багато, ну, типу, ставить на, на той результат, да, тобто, ну, якби прям важливість піднімає, прям планку важливості вона прям піднімає. І коли, наприклад, ну, дивіться, це, це як, знаєте, як таке, м- якщо щось не виходить, а людина наче себе наказує, типу, ось не вийшло, і вона там розстроюється, а, а насправді, якщо людина себе любить, то, ну, ну, що б не вийшло, да, але ти ж це робив не саме заради ось цього, ось цієї точечки, да, там, ось зараз, де ти там знаходишся, да, щоб ти плакав. А ти ж це робив, ну, типу, для того, щоб твоє життя було наповнене якимось там сенсом, да, там, ти тренуєшся, ти підтримуєш своє здоров'я, ти підтримуєш своє тіло. Ти якось кожного дня у тебе там спорт десь там е, маячить в твоєму житті, знаєте, він кожного дня тебе робить кращим, а, типу, стільки всього пророблено, да, а ти, наприклад, прибігаєш, е, і якби це все, і, знаєте, як зливаєш, просто зливаєш через те, що ти ось, де б треба було краще тренуватися, і те-те-те. Ну, тобто, е, адекватна позиція – це коли ти такий прибіг, ну окей, не вийшло так, як вийшло, але ти розумієш, чому, е, ти любиш себе, ти себе хвалиш через те, що ти готувався, наприклад, да, або там просто зробив стільки, скільки ти міг, да? І, ну, і все, в принципі, ти себе похвалив, ти молодець, і йдеш собі далі тренуєшся. Наступного разу ти такий зробив ну, висновки, да, що, наприклад, е, як я і почала це відео, да, ти зробив висновки. Окей, мені не вистачило темпу, тому що, тому що в мене не було темпових робіт. Наступного разу я вкладаюся і в темпові роботи. Наприклад, якщо мені важливий темп, розумієте? Бо інакше, якщо щось там, наприклад, не робити, То потім навіщо з себе так багато запитувати, да, щоб потім ось ці емоції були, ось, знаєте, якби, ну, реально це таке знущання над собою. І як я бачу, що це реально не, точно не про любов для, до себе. Ось тому, якщо раптом у вас десь такі ось думки, якісь моменти такі вспливали, питайте себе, чому я взагалі е, так себе не люблю, наприклад, якщо я там плачу, а що щось не вийшло, я себе жалію, і так далі, да? То, ну, не треба себе жаліти, не треба над собою знущатися, щоб потім не жаліти. Робіть все, що ви робите, робіть для себе і все, ну, типу, не знущайтеся над собою. А, ось. Ось такі висновки стосовно півмарафону. Коротше, все було круто насправді, класно, що мої друзі приїхали. Я взагалі так, так рада цьому. Взагалі класні, класні вихідні, е, спекотні, е, смачні, е, бігові. Ось так було. Перейдемо до того, що я хотіла розповісти про осінь. Да? Це було літо першого року карантину, це був двадцятий рік. Я в десь червні місяці е, заснувала клуб біговий на велотреку в Києві, і в нас бігали дуже, дуже багато людей, до речі, пройшло через цей клуб. Ем, і... Але з двадцять другого року ми бігали вплотну до, до цього лютого двадцять другого року, але пі- після, звісно, всі пороз'їжджалися, порозлетілися, кому було взагалі не до бігу, да? Але зараз прийшов час, що я хочу повертати саме клуб, він називається eight A M, тобто ми збиралися о восьмій ранку на велотреку, і так ми якось ця назва і прижилася. Ось, і насправді в мене декілька людей з клубу бігають, продовжують бігати, але вже онлайн ще з двадцять другого року. А я зараз вирішила, що ми якби будемо, ми поговорили на вихідних теж якраз після півмарафону, що ми повернемо наш цей клуб, але в форматі онлайну, так як всі в абсолютно різних містах, державах, країнах, точніше, у, рі-, у кожного там свій якийсь час там, і так далі. Але, але, але я хочу запропонувати і вам, якщо хтось хоче доєднатися до клубу бігового, але він в форматі онлайн, то е, дивіться далі це відео. Отож, що, <clears throat> що з новин, що я хочу зробити? Це буде такий проєкт, на, він буде, знаєте, по три місяці. Я його хочу розбивати, це буде як семестри такий. Семестр, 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 по три місяці. І саме осінній семестр, що він буде? Це буде жовтень, листопад і грудень, дві силові на тиждень. Вони будуть не дуже довгі, вони будуть десь до сорока хвилин, десь сорок хвилин.
Вони будуть о восьмій ранку за Києвом, тобто якщо ви в Європі, то рахуйте там самі по своїм, по своїм годинникам. Це буде онлайн, але буде все в записі. Тобто як тільки тренування завершується і зберігається тренування, то я його викладаю посиланням у чатик. Ось дві силові на тиждень. Що ми там будемо робити? Мобільність обов'язково, тому що без мобільності взагалі довго бігати не зможете. Далі саме укріплення глибоких м'язів, робота з бендами, з резинками, да? Тобто це укріплення, статичне, ексцентричне укріплення, це буде кардіо, да? Це буде і бьорпі, і якісь там стрибочки інколи, і, коротше, готуйтеся просто, це буде і кардіо. Це буде що десь там, напевно, на, сер... на половині вже семестру ми вже додамо вагу, тому шукайте там у когось гантелі або <clears throat> якусь там гірку, блінчик, щось, щось, щоб у вас було якесь там навантаження. А, і що ще? Да, ось такі будуть силові. А, це обов'язково треба, якщо ви хочете бігати, якщо ви взагалі новачок, це обов'язково, це взагалі база, без якої, в принципі, не треба виходити на тренування, не треба починати бігати. Ось, і, і, і ще буде що туди входити, це біговий план. Я думаю, що якщо будуть новачки, то буде і для новачків план, він буде для примірно там п'ять-десять кілометрів дистанції, для змагань на п'ять-десять кілометрів, да, для забігів. А основна група це буде типу двадцять один кілометр, але всі разом будемо в клубі, просто буде план і для однієї групи, і план буде для іншої групи. Ось. І що ще там, ну, звісно, ком'юніті, спілкування і виїзди на старти, тому що, ну, типу, це класно, коли ти а, можеш поїхати кудись не один, а, а саме приліт... злітатися в якусь одну точку і там бігати, заселятися, бігати змагання, потім якось гуляти, якось ем, робити якісь кемпи. Коротше, якщо ви хочете е, бути з нами в онлайн такому клубі, але з офлайн побаченнями інколи, як то кажуть, то, то пишіть мені. Єдине, що напишіть мені, будь ласка, тут під, під відео, або можете просто написати, написав там в Інстаграм, але краще, будь ласка, зайдіть в Інстаграм і там мені напишіть приватні, напишіть слово eight A M, і тоді я вам вишлю, як взагалі долучитися до клубу, які умови і так далі. А, тобто там можете поспілкуватися, задати мені питання, якщо є стосовно цього взагалі перебування в клубі, що вам цікаво, а, запитайте, можете запитати по навантаженню, чи там вам треба, чи це, чи не треба.
А, коротше, всі свої питання можете мені написати в приватні повідомлення в Інстаграм. Я тут поставлю ку ар-код, будь ласка, тільки так переходьте і пишіть. Я не читаю м, коментарі в Ютубі, тому що я спочатку, знаєте, читала, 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 а потім я зрозуміла, що а, ну, це, це типу, якась, знаєте, теж таке знущання над собою, читати всякі там хей-, хейтерські коментарі, бо Інстаграм, якщо Інстаграм, боже, Ютуб, якщо раптом хтось з вас захоче робити якийсь канал на Ютуб, ви просто маєте знати, що це така, якби, як і Фейсбук, до речі, Інстаграм і Фей-, сорі, Ютуб і Фейсбук – це, це такий збірник хейтерів, <laughs> тобто це, це площадки, де просто хейтери просто обожнюють щось писати, і якщо ви просто будете це робити, в плані там робити канал, не звертайте взагалі увагу, тому що ви просто, ну, ви собі нерви втратите. Це абсолютно без, е, якась там, ну, типу, вправа, безцільна вправа, окей? Тому, будь ласка, пишіть мені в Інстаграм, там я, типу, відповідаю, там я, до речі, бачу людину безпосередньо, то хейтери, знаєте, люблять, це сидять вдома там, <laughs> напевно. <clears throat> Ладно, не буду, це взагалі не моя справа, але просто маєте пам'ятати, що хейтери — це ніколи не щасливі люди, ніколи, ніколи. Бо вони, на жаль, не живуть своє життя, а, ну, типу, живуть, живуть тим, щоб когось зачепити. Ось. <clears throat> Так, я дивлюся по своїм е, конспектам, чи все я вам сказала, да, два, два силові, три місяці е, перший семестр осінній, і, до речі, силова буде осінній і перший е, зимовий, типу, зимовий місяць теж, ну, типу, коротше, силова буде три місяці, жовтень, листопад, грудень і ще точно лютий і трошечки ще березень, трошечки ще. Я там думаю, що ми там трошки вже змінимо концепцію ну, тренувань. Ось, тому що там вже треба розганятися, там вже треба витривалість тренувати і швидкість. Тобто там березень – це вже швидкість буде. Коротше, заходьте на перший семестр, пишіть мені в Інстаграм, кому хочеться у наш клуб, і я вам буду е, скидати всю інформацію щодо цього. Буду рада вас бачити у нашому клубі.